Наразі невідомо, в якому форматі розпочнеться навчання в Прилуках. Тим не менше, заклади освіти готуються до зустрічі з дітьми першого вересня наживо. Ступінь їх готовності визначає створена розпорядженням міського голови Ольги Попенко спеціальна комісія, робота якої триває.
Наше завдання сьогодні комплексно розглянути усі питання, пов'язані із діяльністю навчальних закладів. Ми пройшлися фактично з усіх питань по кожному навчальному закладові, як системи загальної середньої, так і дошкільної освіти, а також позашкільної освіти. Визначилися із тими проблемними питаннями, які на сьогоднішній день нас цікавлять як посадовців і як осіб відповідальних до того, як буде здійснюватися організація навчально-виховного процесу. І знову ж таки, члени комісії були одностайні в тих позиціях, які стосуються відновлення, ну, скажімо так, навчального процесу в очній формі і в тих закладах, які на сьогоднішній день ми говоримо, що уже відповідно до стану захисних споруд цивільного захисту можуть говорити про можливість відновлення саме в очній формі. Ми говоримо тільки в тому контексті, який буде в цілому характеризувати безпекову ситуацію як у нашому місті, так і в регіоні, і в Україні в цілому. Цілий ряд, і ще раз повторюся, питань зупиняється виключно на тому, як будуть розгортатися події найближчими днями, яку ми будемо бачити в цілому картину, яка пов'язана буде саме, і ще раз повторюся, із безпековою ситуацією в регіоні.
Останні два тижні комісія здійснювала перевірку усіх навчальних закладів Прилук безпосередньо на місцях, в першу чергу звертаючи увагу на готовність захисних споруд, без яких початок освітнього процесу з першого вересня неможливий. Але треба розуміти, що навіть за їх наявності і готовності останнім аргументом для очного чи дистанційного навчання дітей буде рівень безпеки у регіоні.